Євросоюз та Німеччина надають найбільше останнім часом фінансової та воєнної допомоги Україні. Шольц зараз максимально включився в допомогу Україні, але в Шольца вдома значні проблеми. Проблеми з мігрантами, проблеми з економікою і проблеми з новими політичними опонентами. Головні збурювачі нестабільності Німеччині та ті партії, які хайпують на проблемах Німеччини, це праві популісти Альтернативи для Німеччини, а також нова партія, дуже небезпечна для України, блок Сари Вагенкнехт. Все це добре, скажете ви, але де Тауруси для України? Ті далекобійні ракети, які здатні зруйнувати Кримський міст, які Україна попросила в Німеччині ще рік тому. Як це не дивно, але українцям зараз не варто бездумно критикувати Шольца та Німеччину. І Шольц, і канцлер, і сама країна включилися в допомогу Україні. Німецький канцлер Олаф Шольц злітав до президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Позаду в Шольца два роки протистояння Путіну у Європі і кардинальна зміна напрямку і вектору, і взагалі політики Німеччини щодо Росії і щодо усіх зовнішніх стосунків. ФРН на цю мить справжній лідер Європи, який несе на собі тягар більшу частину допомоги Європи Україні. Але водночас у Німеччині наразі значні великі проблеми, які зсередини з'їдають цю країну і рейтинг Олафа Шольца. Доки ви підписуєтеся на Район за кордон, радите це зробити своїм друзям, ми розберемося, чому Шольц виправився, чому Німеччина включилася, але водночас і зсередини її роз'їдають проблеми. Отже, Шольц та Байден обговорювали передусім майбутнє України, як далі допомагати цій нашій країні, як, власне, використовувати, ймовірно, заморожені російські активи для допомоги Україні, що світить європейській світовій безпеці після ймовірного повернення Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів, якою, власне, буде майбутнє НАТО після цього. І всі ці питання обговорювали Шольц та Байден під час своїх зустрічей у Сполучених Штатах Америки. Шольц, можливо, навіть сказати, не прилетів до США, а він прискакав на коні, на такому баскому коні, адже позаду в Олафа Шольца доволі успішний період, власне, зовнішньої політики. Ми знаємо, що Європейський Союз нещодавно, не без участі Олафа Шольца, дотиснув Віктора Орбана. Німеччина ухвалила бюджет, в якому вдвічі збільшила допомогу Україні. Тепер вона буде складати у двадцять четвертому році сім мільярдів євро. Ну і крім того, так само не без участі Шольца Україні засвітили зелене світло в перемовинах про вступ до Європейського Союзу. Але парадокс, все це відбувається на тлі просто таки безпрецедентного зниження довіри німців до самої персони канцлера свого і до, власне, провладної коаліції. Восени минулого року соціологи сказали, що сукупний рейтинг коаліційного уряду, а там три партії – соціал-демократи, зелені, а також вільні демократи, він не перевищував всього-навсього тридцять відсотків. Ну, але рейтинг Шольца повалили не якісь зовнішні політичні чинники, не якісь, можливо, дуже повільне включання його особисто, його партії і коаліції у війну в Україні, а повалили, власне, економічні чинники і, передусім, велика інфляція, значне здорожчання енергоносіїв, яке відбулося ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні, а також дуже низька і повільна соціалізація, адаптація мігрантів у Німеччину, в німецьке суспільство. Що там казати, якщо Ф Р Н увійшла у дві тисячі двадцять четвертий рік без державного бюджету, його тільки ухвалили згодом, коли коаліція домовилася, які саме напрямки видатків треба буде зменшувати. Тому, коли ви сьогодні чуєте чи бачите фермерські страйки, коли ви бачите трактори на дорогах Берліна, Дюссельдорфа або просто на німецьких шосе, то ми пам'ятаєте, що результатом цього всього стало скорочення дотацій на паливо для фермерів. Крім того, в Німеччині чи не щотижня страйки авіаперевізників, а також німецького перевізника Deutsche Bahn. Як наслідок, сімдесят чотири відсотки німців сьогодні не задоволені роботою свого уряду, а особистий рейтинг Олафа Шольца не перевищує, уявіть, двадцять відсотків. Головні збурювачі нестабільності, взагалі хайпу на цих от перелічених мною вище проблемах, це дві е, таких крайніх партії. Одна партія – це правопопулістська альтернатива для Німеччини А Д Н, а з іншого, з лівого боку, е, з'явилася нещодавно партія Блок Сари Вагенкнехт. Щодо першої, це вже більш-менш давній антиєвропейський, антимігрантський проект і антиукраїнський, до речі, проект. А от щодо лівопопулістського блоку Сари Вагенкнехт, то тут треба дещо більше зупинитися і довше. В стабільній і консервативній Німеччині, здавалося б, несподівано стала популярна така собі комуністка, яка має відверто проросійські погляди. Партія, до речі, Сари Вагенкнехт – це перший в Німеччині особистісний проект. Адже навіть в назві цього блоку бі ес ві, блок Сари Вагенкнехт, є абревіатура лідера, це лідерська партія. Вона, до речі, тільки ще планувалася, щойно Сара вийшла з партії Ліві, а рейтинг цієї партії був більший, ніж рейтинги кожної з окремо взятих коаліційних партій, і соціал-демократів, і зелених, і вільних демократів. Її ще не було, а рейтинг вже був. Взагалі, Сара Вагенкнехт багато років була прихильницею марксизму, комунізму. Вона, до речі, як от Путін вважає, що розпад Радянського Союзу був найбільшою трагедією ХХ століття, то вона те саме говорить про те, що зникла з політичної мапи ен де ер, Німецька Демократична Республіка. Сара пропонує так званий творчий соціалізм. Це таке якась суміш і популізму, і антиамериканізму. Вона підозрюється в симпатіях до Росії і взагалі любить все російське. Вона не любить мігрантів, в тому числі українських, вона проти допомоги Україні і ще, що дивно, вона проти зеленої енергетики. Восени дві тисячі двадцять третього року Вагенкнехт вийшла з партії «Ліві» з таким же прицілом на майбутню власну політичну кар'єру, ну, власне, на ці от вибори до Європарламенту в червні двадцять четвертого року. І Вагенкнехт відразу отримала сходу, от сьогодні поміряли на початку лютого рейтинг німецьких партій сім відсотків відразу. Це більше, як, наприклад, у німецьких лібералів партії «Вільні демократи». Щоб закінчити з цією пані Сарою, я просто наведу цитату оглядачів видання Більд. Вони, наприклад, про А Д Н і про цю Сару пишуть так. Кремль, як і раніше, їде в Німеччині двома рейками, праворуч з А Д Н, а про інше подбає Сара Вагенкнехт. Зліва і справа центристські партії, традиційні консервативні у Німеччині зараз підважені двома такими популістичними тенденціями. Утім, на початку лютого рейтинг правих популістів з альтернативи для Німеччини раптово знизився на два-три відсотки. Він сьогодні також доволі великий, це двадцять відсотків, і це друга політична партія Німеччини. Але приводом для протестів, які огорнули всю Німеччину, і вони продовжуються і сьогодні, щосуботи, щонеділі німці виходять на майдани і на вулиці своїх міст, став дуже ганебний випадок. У січні цього року видання «Коректив» опублікувало матеріал про те, що буцімто восени двадцять третього року в передмісті Берліна, в містечку Потсдам, історично відомому всім нам, відбулися збори правих радикалів. На ці збори, на цю зустріч прийшли в тому числі представники альтернативи для Німеччини, вони там були, так мовити, в центрі уваги політичної. І коли про це дізналося німецьке суспільство і про те, що на цих зборах обговорювали, увага, примусове видворення усіх мігрантів, а також громадян Німеччини з мігрантським корінням, в тому числі українців, з Німеччини, то, звичайно, це був великий скандал, і німці були дуже обурені, адже мусимо пояснити трошки історичне підґрунтя, Потсдам і, власне, ця та локація, де зустрічалися восени двадцять третього року німецькі політики, це та сама локація, де рівно вісімдесят років тому, в тисяча дев'ятсот сорок другому році, відбулася так звана Ванзейська конференція нацистів. На цій конференції нацисти обговорювали подальше закінчення взагалі єврейського так званого питання, як далі до кінця вже розправлятися і вбити євреїв у Європі. По Німеччині прокотилися просто такі десятки демонстрацій, протестів. Підписали мільйон людей петицію з вимогою почати процес заборони альтернативи для Німеччини. Це буде такою прецедентом для Німеччини, адже раніше тільки одного разу комуністів забороняли в Західній Німеччині, а крім того, уряд відкрив таке собі провадження І висунута підозра для альтернативи для Німеччини у політичному екстремізмі. А це перший крок, до речі, справді до заборони партії. Водночас зниження рейтингу альтернативи для Німеччини, воно нічого не додало, власне, провладній коаліції. Тільки тридцять два відсотки станом на початок лютого більш-менш нормально і традиційно тримається сьогоднішня опозиція, це партія ха де ес, в неї традиційні також тридцять відсотків. І в випадку якихось політичних катаклізмів ха де ес здатна блокуватися або з зеленими, або з соціал-демократами, тобто буде або чорно-червона, або чорно-зелена коаліція. Разом з тим, уряд чинний також доволі якісно відреагував на ті претензії, які ставить опозиція і ставить, в принципі, німецьке суспільство щодо проблеми мігрантів. Уряду вдалося зробити і провести через Бундестаг закон про зміни в громадянстві. І там є дві дуже важливих новації. Перша новація – це ті люди, які приїжджають в Німеччину, готові вчити мову, або знають мову, мають фах, або готові просто працювати, а не сидіти на соціальній допомозі. Для них передбачене прискорене надання громадянства. Це може бути не сім, а п'ять років тепер, а в деяких випадках взагалі через три роки людина може стати громадянином Німеччини. І водночас в цьому законі поліції надані такі законні підстави якомога швидко видворяти нелегалів за межі Німеччини. Йдеться про нелегалів, які от традиційно нелегально потрапили в цю країну, і якщо раніше вони могли роками очікувати статусу, то тепер це може бути декілька місяців всього. Інша новація від німецького уряду – це запровадження спеціальних карток для, власне, людей, які очікують статусу майбутнього біженця або просто для мігрантів. Якщо раніше дуже багато людей отримували свої п'ятсот євро і велику частину просто надсилали додому в ті країни, звідки вони, власне, прибули, тепер запроваджуються картки, якими можна розплачуватися суто в німецьких магазинах, чи в транспорті, чи в побутовій сфері, а гроші вже з них не можна буде виводити за межі Німеччини. Усе це добре, скажете ви, але де Тауруси, де ці далекобійні ракети, які, як ми знаємо, здатні зруйнувати Кримський міст, які Україна попросила в Німеччині вже от майже рік тому. Скажу так, що в січні в Бундестазі вже відбулося одне голосування щодо надання Таурусів Україні. Про нього Район за кордон дуже детально зупинявся у Фейсбуці, і я внизу в описі до відео дам покликання на, власне, це відео. Скажу коротко, січневий провал голосування по Таурусах, він був передбачений, він був політичним, і наймовірніше у лютому відбудеться ще одне голосування щодо Таурусів. Але водночас ці голосування мають тільки рекомендаційний характер, адже канцлер Олаф Шольц, він здатен одноосібно ухвалити рішення про надання тієї чи іншої зброї. І, як от почитав я в багатьох німецьких виданнях, цілком можливо, що в лютому цього року таке рішення від Шольца можна очікувати. І можна очікувати також спільного візиту з Еммануелем Макроном до Києва напередодні другої, ну або десятої річниці війни Росії в Україні. Інші амбітні плани німців на лютий в Україні – це те, що Німеччина готова підписати з Україною угоду про безпекові гарантії. Це, власне, та угода, яка була укладена на полях саміту НАТО влітку минулого року, і Україна вже уклала кілька подібних угод з іншими країнами. Головні реципієнти цієї угоди Україна, а також країни джі сім, групи семи. Власне, проект документу вже готовий, і, як пише Frankfurter Allgemeine Zeitung, документ може бути підписаний на полях Мюнхенської безпекової конференції, а це шістнадцятого-вісімнадцятого лютого. Отже, як бачимо, зараз не варто українцям бездумно критикувати Шольца, а також Німеччину про те, що нам не дають допомогу, або про те, що вони такі пасивні. Як видна ситуація зсередини, що відбувається всередині Німеччини, нам зараз вигідно, як це не дивно, вболівати за Шольца і за всіх взагалі друзів України у Німеччині, щоб вони дали раду своїм внутрішнім проблемам. Ну і, звісно, якщо буде толк і стабільність в Німеччині всередині, це позначиться і на допомозі цієї країни, і на стосунках з Україною. Як, власне, розвиватимуться стосунки, Район за кордон розповість тут, на нашому ютуб-проєкті, а також в соцмережах району за кордон.